Ми вирішили об'єднати відеоогляд і окантовку, і шнурочки. По окантовці тут вона йде вінілова на флізеліновій основі. Ну, вона тоненька буде, бо сам флізелін тоненький і вініл тут теж. Там, де полосочки чуть більше, там, де білий фон, там вініла мало, тому вони такі чуть тонковаті будуть. По ширині вони йдуть 4, ну, приблизно будемо казати, 4 см, 5 см. Ця з зубчиком, ця без зубчиків і з двох сторон зубчиків. І 7 см широченька. З окантовочки, щоб тут і на них вони теж по кольору беж і чуть-чуть він там такий, типа персикового чи що чуть-чуть є добавлений в рисунок. По шнурочкам. Тройний білий, бежевий, розовий. Такий от абрикосовий з білим, гарний, яркий, ніжний такий буде абрикосовий з сріблом і бежевий з золотом. Якщо треба якісь другі поєднання, то також є, звертайтесь. Так що, как-то так. Будемо раді за підписку, за лайк, за поширення. Так, ще намотки покажу. Шнурків багато, метраж є. Так що звертайтеся. Так їх ще загальним малюнком покажемо.